Усім привіт! З вами Віталій Волочай, і цього разу я розповім вам разом із Суспільне Спорт, що ж сталося у восьмий день Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року.
What happened? What happened? What happened?
Традиційно наш часовий ліміт становитиме триста секунд, так що погнали! Медальна мапа, медальна мапа, у нас сьогодні буде медальна мапа. Сьогодні до нас повертається наша улюблена медальна мапа. П'яту бронзу Україні приносить Еліна Світоліна. І хоч народилась Еліна у Одесі, та на спортивних аренах представляє Харків. Саме туди відправляється наша медалька. Браво, Еліна! Браво! Світоліна просто вигризла бронзову нагороду. За дві з половиною години та три сети українка здобула першу медаль Олімпіади в кар'єрі. У протистоянні за третє місце вона обіграла Єлену Рибакіну з Казахстану. Причому в першому сеті українка програла один шість. Далі відігралась на тайбрейку сім п'ять, а потім у заключному сеті, програючи нуль три, зуміла повернутися у боротьбу та з сьомого матчпойнту виграла матч. Усім камбекам камбек.
Awesome comeback! Ooh, good comeback. Incredible comeback!
That's good comeback.
Oh, excellent comeback.
Українські легкоатлетки Вікторія Ткачук та Анна Рижикова виграли свої попередні забіги на чотириста з бар'єрами. Таким чином вони без проблем вийшли до півфіналу. А от приєднатися до них не змогла інша українка Марія Миколенко. Після старту двадцятисемирічна спортсменка зізналась, перехвилювалась. Спочатку вона зробила фальстарт та отримала жовту картку, а потім фінішувала останньою у своєму забігу. Уже на своїх п'ятих Олімпійських іграх цього разу змагалась Наталія Семенова. тридцятидев'ятирічна метальниця диска виконала дві невдалі спроби. Двічі снаряд зупиняла сітка в секторі. А от третя була більш успішною, але результат українки був занадто далеким від кваліфікаційного. За підсумком змагань вона посіла останнє місце у відбірковому раунді, тридцять перше. Прикро, адже цей результат найгірший за всі п'ять олімпіад. А от дев'ятнадцятирічний плавець Владислав Бухов пробився до півфіналу на п'ятдесят метрів вільним стилем, де від нього знову чекали дива. Однак молодому спортсмену не вистачило лише п'яти сотих секунди, аби пробитись до фіналу. Все ж таки Владиславу лише дев'ятнадцять, тож не сумніваюсь, що попереду в нього не одна олімпіада. Передостанній день змагань найсильніших плавців світу відкривав фінал на сто метрів батерфляєм. І як ми вам і обіцяли в одному з попередніх випусків, Кейлеб Дресель виграв золото. Та ще й з феноменальним світовим рекордом сорок дев'ять цілих сорок п'ять сотих секунди. Третє золото Токіо у Дреселя та ще один фінал попереду.
Австралійка Кейлі Маккеон також приєдналась до касти мультимедалістів. Вона перемогла на двістиметровій дистанції у плаванні на спині. Тепер у неї два золота та бронза. Але найкрутіша заруба ранку була у фіналі на вісімсот метрів вільним стилем у жінок. Австралійка Аріана Тітмус пливла по своє третє золото, а майже непереможна американка Кеті Ледекі по четверту медаль цієї олімпіади та сьому золоту олімпійську нагороду у кар'єрі. Ледекі обійшла принципову суперницю та пообіцяла після фіналу, що сім золотих та одинадцять медалей загалом – це тільки початок. Чекаємо на Ледекі у Парижі. Народ, сенсація у стрільбі з лука у топ чотири Олімпійських ігор у чоловічому розряді жодного представника Південної Кореї.
Where's Korea?
Востаннє таке траплялося ще в Афінах у дві тисячі четвертому. І у Ріо, і Лондоні всі золоті нагороди забрали саме корейці. А от у Токіо три перших номери світового рейтингу один за одним повилітали з турніру. Чемпіоном став турок Мете Газоз, який приніс своїй країні першу медаль Олімпіади. Гватемальський бадмінтоніст Кевін Кордон
А де це? Так.
приїхав на свої четверті ігри кайфувати від процесу. У всіх інтерв'ю Кевін неодноразово розказував, що тут він виключно для того, щоб показати, у Гватемалі знають, що є такий вид спорту. Так от, у групі Кевін дуже сенсаційно виграв у суперника з Гонконгу та вийшов у плей-офф. А зараз він вже в півфіналі. Оце так стратег! На цьому ми завершимо наш огляд восьмого дня Олімпіади в Токіо. Підписуйтесь, ставте лайк і дивіться Олімпійські ігри разом із Суспільне Спорт. Завтра, першого серпня, ми будемо вболівати за Михайла Романчука та Сергія Фролова у фіналі на дистанції тисяча п'ятсот метрів вільним стилем та підтримувати Ірину Деху у важкій атлетиці. Обов'язково приєднуйтесь! У нас сьогодні буде медальна мапа.